Мої вітання в ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Обласна рада. Тижневий огляд», з якої ви дізнаєтеся про найцікавіші події в житті регіону. У студії для вас працює Валентина Старовойт. Сьогодні у випуску. В полі зору робота одеських санаторіїв. Виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та праці. Народ, котрий не знає своєї історії, не вартий майбутнього. В будинку представництв обласної ради пройшли урочистості з нагоди Дня ветерана і Міжнародного дня людей похилого віку. Обмінюючись досвідом, Одеський регіон з офіційним візитом відвідала делегація Підкарпатського воєводства Республіки Польща. Діти – найвибагливіші читачі. Микола Пундик взяв участь у передачі творів переможців Корнійчуковської премії бібліотекам Одеси. Одеська національна музична академія імені Антоніни Нежданової відсвяткувала сторічний ювілей. Знаменний день для одеської крижинки. Свято, що об'єднує. В Одесі пройшли дні гагаузької культури. Всі професії від людей і тільки вчитель від Бога. Привітання голови Одеської обласної ради Миколи Пундика з Днем працівників освіти. В Одесі пройшло виїзне засідання Комітету Верховної Ради України. Ініціатором його проведення була наша землячка, народний депутат України Світлана Фабрикант. А темою обговорення стали актуальні проблеми організації та фінансування санаторно-курортного лікування застрахованих осіб в Україні. На засіданні розглядалися важливі питання оздоровлення українців, адже, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Подробиці в наступному сюжеті.
Крім історичних і культурних цінностей, Україна відома за межами своєї території великими можливостями в курортно-оздоровчій сфері. Мільйони людей, які страждають від різних недуг, прагнуть відвідати курорти мінеральних вод і поправити своє здоров'я настільки чудодійними природними засобами. Тим більше, коли це можна зробити, не виїжджаючи від своєї рідної країни. Але на сьогоднішній день не всі українці можуть в повній мірі скористатися цією можливістю.
Мы проанализировали практически пять лет работы фондов социального страхования И э, сторон социального диалога по обеспечению застрахованных лиц путевками. Это э, мы сделали такие выводы, что не сегодня в достаточно неудовлетворительном состоянии находится э, этот вопрос, поскольку на тысячу застрахованных лиц только семь, например, в две тысячи одиннадцатом году имели право и возможность, право-то имели больше, имели возможность отдохнуть.
Це залежить не тільки від права та можливості оздоровлення самої людини, це також залежить від стану санаторіїв. Багато здравниць по всій Україні не мають можливості надавати якісні послуги, адже будувалися вони ще за радянські часи і з того часу не оновлювались. Що стосується статистики, то вона є більш-менш радісною. Незалежно від рівня санаторіїв, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків путівок купуються за рахунок страхових фондів. Від того, який обсяг ресурсу закладений в бюджет та дати його затвердження, залежить можливість фондів страхування задовольнити потреби в отриманні санаторно-курортних путівок. Якщо згадати минулі роки та кризу, зрозуміло, що фонд не міг повністю забезпечити людям лікування, але на сьогоднішній день проблема поступово вирішується. Такі засідання є ще одним кроком на вирішення нагальних питань, отже залишається одне – чекати позитивних змін.
Хочется надеяться, что э, вот эта отрасль м, предоставления санаторно-курортных услуг населению э, потихонечку поднимается. У нас э, сегодня пока еще цифры далеко не впечатляют по сравнению с теми, которые были в советское время, и тем не менее движение есть.
Ще одним болісним питанням для одеситів є спасіння Куяльницького лимана, адже у самому місті є така унікальна екосистема та легендарна здравниця.
У нас в комитете представители абсолютно всех фракций Верховной Рады. И думаю, что каждый, кто сегодня побывал, он сложил свое мнение о том, что увидел, и самое главное, сможет транслировать это мнение в тех фракциях, которые они представляют. А это значит, что есть надежда, что парламент, а соответственно и Кабмин услышит призыв одесситов спасти наш Куяльник.
Традиційно другий місяць осені починається з особливої дати. першого жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю О О Н. А в Україні ще й святкується День ветерана. В будинку представництва обласної ради пройшли урочисті заходи з нагоди двох свят.
Ми мало замислюємося над тим, хто ж такі особи похилого віку, чим маємо завдячувати їм. Передусім, це люди, які піднялись на найвищі вікові вершини життя, з яких воно бачиться більш реальним, без оман. Їхнє найбільше багатство – досвід, знання, вміння, мудрість. Але найголовніше, що це покоління тих, хто на фронті чи в тилу вистояли і зробили найбільший внесок у розгром гітлерівського фашизму. Цього не маємо забувати. Нинішні літні люди є останніми носіями класичної культури межі дев'ятнадцятого-двадцятого Століть, того часу, в якому понад усе були честь, вихованість, толерантність, ті духовні якості, завдяки яким вони гідно пройшли крізь всі жахи голодоморів, репресій та війн. В святковий день про них і не забуває і влада, і робить все можливе, щоб ушанувати їх та допомогти всім можливим.
Сегодня все мы особенно остро чувствуем всю ответственность перед старшим поколением. Поддержать его и оказать реальную помощь – одна из главных социальных инициатив президента Украины Виктора Федоровича Януковича.
У нас в области около двухсот тысяч ветеранов войны, воинской службы, ветеранов труда. И вот это люди, которые мы, в общем-то, им обязаны, наверное, всем в своей жизни и которых мы бережем и заботимся.
Ветерани дуже раді такому святу, особливо тією увагу, яку їм приділяють.
Но вот такое мероприятие это впервые для меня. Как-то оно меня, ну, придало мне дыхание, э, желание еще работать, быть полезным людям. Э, Очень приятная обстановка. Я довольна тем, что наша администрация уделила такое важное внимание нам. Для меня это впервые. И, наверное, еще буду долго помнить, рассказывать односельчанам.
Бажаємо всім ветеранам України міцного здоров'я, добра, радості, довголіття, миру та злагоди у ваших душах. Нехай у цьому стрімкому світі завжди по-особливому світиться родинний теплий вогник, вічне джерело наснаги і любові.
двадцять п'ятого вересня до Південної Пальміри в рамках офіційного візиту до Одеської та Херсонських областей прибула делегація Підкарпатського воєводства Республіки Польща. В стінах регіонального парламенту гості зустрілися із заступником голови облради Олексієм Гончаренком і віце-губернатором Петром Хлицовим. Подробиці у матеріалі наших кореспондентів. У рамках офіційного візиту відбулась зустріч делегації Республіка Польща та представників Одеської обласної адміністрації. Улітку минулого року було підписано програму співробітництва Підкарпатського воєводства та Одеської області. На даному етапі зі сторони Одеської облради відбувається цілковита підтримка польського виробника та польських підприємців, які мають бажання працювати на території Одеського регіону. Керівництво області зацікавлені у досвіді Республіки Польща з територіально-адміністративного реформування, який вона отримала у дев'яності роки. Адже Одеська область зараз знаходиться на цьому шляху.
С этой целью в августе месяце этого года от имени Николая Пундика, председателя Одесского областного совета, мы направили письмо в Подкарпатское воеводство с просьбой содействовать в организации подобного семинара для наших представителей местного самоуправления. Мы прекрасно понимаем, что сейчас везде не самые простые времена, поэтому мы готовы все организовать самостоятельно, то просим вашу организационную методическую помощь, чтобы действительно провести это мероприятие.
В октябре месяце этого года по приглашению Мазовецкого воеводства вот делегация Одесского облсовета едет на конференцию в Варшаву «Общая Европа. Роль регионов». Мы считаем это очень важным, обмен опытом, знакомство между представителями разных уровней, не только областного, но и районного, и городов.
Республіка Польща – одна з перших держав, яка визнала незалежність України. Тому і зараз активно виступає у якості, так би мовити, адвоката України в Європейському Союзі. Влада Одеської облдержадміністрації має надію, що наша держава на шляху підписання у Вільнюсі угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Предписание Европейского Союза, вот это относительно того.
Якщо дана подія відбудеться, у цьому буде левова частка Польщі. Повертаючись до візиту делегації Підкарпатського воєводства, то напрямки співробітництва з Одещиною можуть бути найрізноманітніші.
W, dzisiaj, w tej delegacji, w obecnej delegacji jest wielu przedsiębiorców, którzy reprezentują wiele dziedzin, dziedzin produkcji chemiczną, również z zakresu budownictwa, jak i też z budowy dróg.
Ми можемо пишатися співпрацею у сфері виноробства, передати досвід співпраці з Євросоюзом. У нашій делегації представлено багато підприємців з будівництва автомобільних доріг, хімічної промисловості. А також ми можемо допомогти у розвитку інфраструктури.
Больше на жителей Украины, то это все не будет иметь смысла.
Україна на шляху змін, адже підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом передбачає нові інвестиції та перспективне співробітництво. Гарним прикладом таких змін є Республіка Польща.
Вот мы должны увеличивать и
Akcesji, kiedy znikną granice, prawda, kiedy znikną posterunki graniczne, to ludzie będą decydować o wymiarach współpracy i to bardzo szybko.
Я можу сказати, що коли відбудеться підписання про асоціацію з Є С, зникнуть кордони і люди почнуть співпрацювати один з одним. Прикладом цього може бути наша співдружність з Німеччиною.
Mogę to powiedzieć na przykład.
У стінах літературного музею пройшла церемонія передачі збірки найкращих творів для дітей переможців Корнійчуковської премії. Нагадаємо, що ця премія була впроваджена з ініціативи губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука та голови Одеської обласної ради Миколи Пундика. Збірник був виданий за підсумками конкурсу на найкращий твір для дітей. Організатори конкурсу, який проходив з п'ятнадцятого лютого до першого червня дві тисячі тринадцятого року в рамках першого Одеського Корнійчуковського фестивалю дитячої літератури і сьомої міжнародної книжкової виставки «Ярмарку «Зелена хвиля», вбачають високу мету. Завдяки талантам не тільки Одеської області, а й обдарованих митців всеукраїнського масштабу прищеплювати бажання читати молодому поколінню. Адже технічний прогрес майже витіснив читання літератури із дозвілля дітей.
Было прислано на этот конкурс более тысячи произведений по четырем номинациям. Проза, поэзия для маленьких и для больших, и драматургия. Было тяжело выбрать лучших, безусловно, но компетентное жюри, которое э, составляли исключительно профессионалы, э, выбрало лучших. И вот эти лучшие опубликованы в нашем сборнике. И этот сборник – это произведение для детей, для детей. И вот сегодня уже вот последний этап э, до того момента, когда эти, эту книжку откроют дети, получают руководители библиотек, э, руководители школ Специализированных школ и так далее, и так далее, которые смогут насладиться, э, я не побоюсь этого слова насладиться, потому что есть потрясающее произведение наших украинских авторов. Я очень э, рекомендую деткам в ближайшее время собраться в библиотеке и взять эту книгу, почитать. Вы получите удовольствие. Это интереснее, чем компьютер, честное слово.
Збірник в яскравій палітурці поділено на чотири розділи відповідно до кількості номінацій конкурсу. Видання ілюстроване роботами учнів та викладачів художніх шкіл Одеси. Дитячі твори, які ввійшли у збірник Корнійчуковської премії, написані двома мовами – українською та російською. Голова Одеської облради Микола Пундик на церемонії передання тиражу зазначив, що наступного року ця премія стане набагато масштабніша, адже в Україні, як виявилося, не існує державної премії для митців, які пишуть для дітей. Микола Володимирович розповів, що влада області буде працювати над тим, щоб Корнійчуковська премія в Одесі отримала статус національної.
Любое дело, самое значимое дело, самое большое и самое грандиозное, начинается с первого маленького шага. И вот этот первый шаг мы в этом году сделали. Как результат, или вернее один из результатов, вот этот прекрасный сборник. Я был одним из первых, кто получил этот сборник.
С автографами.
С автографами, да, не со всеми автографами, но тем не менее с автографами. Я был один из первых, кто прочитал, на сегодняшний день еще не весь сборник прочитал, но некоторые произведения отсюда э, прочитал. Это великое дело. Попробуйте на сегодняшний день где-то издаться, где-то напечататься. Это, во-первых, организационно очень сложно, во-вторых, дорого. А мы даем такую возможность, мы предоставляем э, такую возможность этим людям.
Працювати на поприщі дитячої літератури надзвичайно важко, адже писемні твори для молодшого покоління формують їхнє перше бачення про світ, розуміння себе та дарують незабутнє відчуття казки, про яке дорослі частіше забувають. Тому уявіть всю складність створення казки для дітей та юнацтва дорослими письменниками, драматургами та поетами.
Что вот эти сборники сегодня будут переданы в библиотеки города Одессы, это следующий маленький шажок для популяризации и детской литературы как таковой, и вот этих вот молодых, ну и не очень молодых авторов, которые работают для детей и юношества. На самом деле, с моей точки зрения, это, наверное, самый тяжелый жанр, в котором можно работать. Ну, это не жанр, а вид литературы. И честь и хвала людям, и которые принимали участие в этом конкурсе. И еще большая честь и хвала тем людям, которые это все придумали и это все организовали.
дві тисячі тринадцятий рік – ювілейний для Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової. В Одеському національному театрі опери та балету відбулося урочисте зібрання, присвячене сторіччю з дня заснування видатної альма-матер. Привітати академію, її викладачів, студентів та випускників з ювілеєм прийшло чимало поважних гостей, серед яких губернатор області Едуард Матвійчук та заступник голови облради Олексій Гончаренко. Одеська національна музична академія імені Антоніни Нежданової – справжня кузня музичних талантів. Тут здійснюється навчання за всіма музичними академічними спеціальностями, включаючи бандуру та гітару. Звідси випускаються професійні музиканти та знавці мистецтва. Ректор академії Олександр Сокол дбає про підтримання давніх традицій консерваторії, її високого статусу в сьогоднішній освіті.
Но если Одесса является культурной столицей Украины, то естественно, что наша музыкальная академия, Национальная консерватория является центром этой э, столицы. Она является духовным э, альма-матер, мать питающая и кормящая. Это духовный источник. Оперный театр от нас, от альма-матер. Здесь все играют и поют наши. Э, симфонический оркестр филармонии Одесской тоже все наши.
Привітати зі сторічним ювілеєм прийшло чимало поважних гостей, адже Одеська національна музична академія імені Нежданової – музична перлина культурної Одеси, яка прославляє ім'я нашого міста на весь світ. Губернатор області Едуард Матвійчук від свого імені та від імені президента України привітав академію з ювілеєм.
Шановні друзі, щиро вітаю вас з сторіччям від дня заснування Одеської національної музичної академії імені Нежданової. Відкриття цього закладу відіграло значну роль у піднесенні музичного життя в південному регіоні, заклало на вітчизняних теренах основи вищої фахової освіти. З вашою академією пов'язана діяльність Константина Данькевича, Давида Ойстраха, Бели Руденко та інших славетних митців, які зробили вагомий внесок у розвиток української та світової культури. Переконаний, що праця вашого колективу і надалі буде спрямована на підготовку талановитих музикантів і науковців, які гідно представлятимуть нашу державу на міжнародній арені. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного благополуччя та подальших педагогічних і творчих здобутків. Президент України Віктор Федорович Янукович.
На свято музики, духовності та незмінних сторічних традицій завітав також заступник голови Одеської обласної ради Олексій Гончаренко, який у свою чергу привітав відому альма-матер, кузню митців всесвітнього масштабу зі сторіччям наполегливої та сумлінної праці на лоні освіти.
Дорогие друзья, от имени Одесского областного совета разрешите поздравить всех вас с замечательным юбилеем. Знаете, говорят, что Бог разговаривает с человеком языком математики, а человек с Богом языком музыки. Мне кажется, нельзя сказать точнее. И это значит, что музыкальная академия – это настоящий храм. Храм духовности, храм искусства. Спасибо вам огромное за то, что вы делаете. Мы любим вас и от лица всех слушателей, которым вы дарите свое искусство, дарите возможность прикоснуться к чему-то вечному. Спасибо вам большое.
Отримувати освіту до академії імені Нежданової приїздять студенти з усіх куточків світу – Китаю, Росії, Еквадору, Німеччини, Швейцарії, Білорусі, Польщі, Латвії та інших країн. Це і не дивно. Авторитет закладу та репутація педагогів – найкраща візитівка колишньої консерваторії. Академію визнають як на національному, так і на міжнародному рівнях.
После окончания студенческих моих лет очутиться в ассистентуре стажировки, я думаю, что это большие возможности для композитора, в частности, потому что я композитор. Вот, это, во-первых, постоянный творческий рост, вот, не, неустанная творческая энергия. Я, я очень рада тому, что мне удалось остаться в консерватории, что меня приняли в творческий этот коллектив.
Випускники консерваторії – це видатні музиканти, чиї імена гриміли на весь світ. Костянтин Данькевич, Володимир Фемеліді, Серафим Орфеєв, Леонід Гуров, Давид Ойстрах, Тетяна Гольдфарб, Ольга Благовидова. Нинішнім студентам є на кого рівнятися, а тим, хто святкував ще п'ятдесятиліття академії, є що пригадати.
Самое отрадное то, что с возрастом наша консерватория расцвела и похорошела. Понимаете, консерватория сейчас э, в очень хорошем состоянии, профессиональном. Она наполнена кадрами отличными, она напод- наполнена кадрами такими совершенными, современными. Вот. Э, Соответственно, и выпускники. У консерватории большие заграничные связи. Многие выпускники прекрасно устроены за границей, они востребованы все там. Самое главное это, это очень отрадно и радостно. То, что не просто существует вуз, а вуз живет, развивается, цветет.
двадцять п'ятого вересня у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі «Крижинка» розпочався навчальний рік. Учні та викладачі з нетерпінням чекали цього моменту, щоб почати наполегливо працювати над освоєнням нових складних елементів. Не дивно, адже «Крижинка» – кузня олімпійських чемпіонів. Подробиці події знають наші кореспонденти.
Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з катання на ковзанах «Крижинка» вже досить давно зарекомендувала себе як навчальний заклад, що виховує справжніх чемпіонів. Віктор Петренко, Оксана Баюл, Євген Платов, Оксана Грищук. На цьому список, звичайно, не завершується і буде ще поповнюватись, адже спортивна школа «Крижинка» розпочала новий навчальний рік.
Наша школа ДЮСШОР «Льдинка» начала первый учебный день а, на ледовом поле. Работы мы проводили в протяжении с мая месяца по сегодняшнее число. Лед подготовлен, и первая группа вышла на девять часов на свое рабочее место. Техническая служба за этот период отработала в полном объеме, хотя финансирование, как в нашей стране, было не в полном объеме, но мы постарались и сделали, не сорвали начало занятий, и школа пошла в свой рабочий ритм.
У дві тисячі дванадцятому році «Крижинка» зусиллями Одеської обласної адміністрації була повністю відреставрована, адже два роки реконструкцій неабияк далися взнаки не тільки спортсменам, які тренувались у школі, але й в цілому навчальному закладі. Одеська обласна рада допомагає дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву «Крижинка» й дотепер. Всі підготовчі роботи до нового навчального сезону виконувались вчасно і якісно завдяки підтримці Одеської обласної ради. Вихованці спеціалізованої школи «Крижинка» з ентузіазмом та бажанням вийшли на новий лід, а викладачі їх радісно, привітно зустрічали.
В этом году мы традиционно провели набор детей, юных фигуристов в группу начальной подготовки первого года обучения. У нас набрано сто тридцать детей, юных фигуристов. Занимаются у нас тридцать три группы, начиная от групп высшего спортивного мастерства и заканчивая группами начальной подготовки. Всего в школе у нас занимается триста восемьдесят детей. В том году были проведены у нас восемь этапов Кубка Украины по спецпрограмме. Наши спортсмены являлись призерами, победителями этих соревнований.
Отож вітаємо з новим навчальним роком, новими вихованцями та бажаємо отримати більше нагород та регалій, щоб і надалі прославляти ім'я нашого міста Одеса.
двадцятого та двадцять першого вересня в рамках Днів гагаузької культури Одеса зустрічала гостей та учасників міжнародного фольклорно-естрадного фестивалю, який проходив під патронатом губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука та незмінним організатором якого був депутат облради Юрій Дімчогло. Справжньою прикрасою фестивалю стали виступи Гагаузького національно-культурного товариства «Бірлік».
Фестиваль такого рангу проводився з метою популяризації фольклорних традицій гагаузького народу, встановлення творчих та дружніх стосунків між представниками різних міст України і зарубіжжя, пропаганди народного мистецтва. Урочиста церемонія відкриття фестивалю відбулася на стадіоні «Спартак» і розпочалась з того, що керівники облдержадміністрації і облради та почесні гості пройшли по червоній доріжці на сцену і привітали учасників і гостей свята.
Разрешите мне от имени председателя Одесской областной государственной администрации Матвийчука Эдуарда Леонидовича поздравить всех с сегодняшним прекрасным праздником. В первую очередь я хотел бы с особыми словами благодарности обратиться к инициаторам, поблагодарить депутата областного совета, моего коллегу Юрия Дымчогло, за то, что это мероприятие приобрело такой широкий и красивый формат. Я бы хотел пожелать, чтобы, как уже было сказано, эта традиция продолжалась, чтобы вот так, как сегодня Одесса увидела большую, дружную диаспору, более двадцати семи тысяч человек, которые проживают в Одесской области. Это люди трудолюбивые, люди веселые, люди, которые умеют работать, умеют отдыхать. Я всегда с большим удовольствием, приезжая на приемы, смотрю на этих людей, и сердце радуется.
Дорогие друзья, от лица Одесского областного совета я имею большую честь сегодня поприветствовать всех вас. Поприветствовать замечательный гагаузский народ, который является неотъемлемой частью нашей Одесской области, без которого невозможно себе представить все то многообразие, которым мы так гордимся. Совершенно замечательный, очень красивый праздник, который сегодня организовали гагаузы Одещины. Сделали это вместе с нашими коллегами, с моим коллегой, депутатом областного совета Юрием Димчогло. И я хочу пожелать всем присутствующим, всем участвующим в этом замечательном мероприятии счастья, здоровья, успехов и удачи.
Чудовий настрій та яскраві незабутні враження одеситам подарували найкращі народні колективи Одещини, художні колективи з Молдови, Греції та Болгарії. Свято зібрало численну аудиторію. Трибуни були заповнені. Серед людей панувала святкова атмосфера. Гучними оплесками присутні зустріли народного депутата Антона Кісе.
Я очень рад, что имею возможность здесь вместе с вами, дорогие бессарабцы, принять участие в этом прекрасном представлении. Представление культуры гагаузов. Знаете, что народы Бессарабии, они настолько тесно связаны, что На протяжении уже более двухсот лет живут в мире и согласии. Я уверен, что такие взаимопонимания, которые сложились особенно на юге Одесской области в Бессарабии, им еще быть тысячелетиями.
Під час урочистостей були нагороджені почесними грамотами за значні досягнення у професійній діяльності вчителі гагаузької мови та деякі особи за вагомий особистий внесок у відродження і розвиток гагаузької культури, зміцнення міжнаціональних відносин та активну громадянську позицію.
Области и Украины.
Все мы стараемся, чтобы наш народ был достойно представлен в нашей украинской общественной деятельности, в украинской политике, на местах, чтобы всегда мы показывали, что мы единый народ в нашем государстве Украина.
Сотні глядачів і учасників надовго запам'ятають чарівну атмосферу цього сонячного дня. Організатори зробили все для того, щоб усім присутнім було цікаво і весело.
Традиційно першої неділі жовтня в Україні відзначається День працівників освіти, або, як його називають в народі, День вчителя. Користуючись нагодою, голова Одеської обласної ради Микола Володимирович Пундик вітає з професійним святом усіх педагогів нашого регіону.
Дорогие учителя, дорогие коллеги, я от всего сердца поздравляю вас с профессиональным праздником. Я желаю вам сил, терпения, мудрости. Я желаю вам всем гордости за успехи своих учеников. Я желаю вам творчества и, естественно, материального достатка. С праздником вас, дорогие мои, я вас всех люблю.
Більше цікавих та пізнавальних сюжетів про життя Одещини дивіться у наступній програмі «Обласна рада. Тижневий огляд». З вами була Валентина Старовойт. До побачення.